Друзі, всім привіт! Розібрав я вже другий свій безперебійничок, джерело безперебійного живлення. Це, на цьому акумуляторі був інвертор на кіловат, на цьому акумуляторі був інвертор на пів кіловата. По Б М С показує триста сімдесят днів використання, у цього було двісті вісімдесят п'ять днів. Це моя сама перша збірка. Отак от я його усього закатував у цей у скотч, знизу текстолит. От, ну, це сама така, сама-сама перша моя збірочка була. Отже, що я хочу зробити? Хочу я перевірити зараз при вас опір а, цих комірок і а, опір цих комірок. Якщо він буде приблизно однаковий, то це все стане двадцятичотирьохвольтова збірка на цьому Б М С. Цей Б М С G-Kong на двісті ампер. Отже, поїхали, виключаємо. Я його хотів перевірити на ємність. Можливо, я, якщо зараз мене влаштує повністю опір, ну, тут на всіх цих комірках і на всіх цих комірках, то скоріше за все, що я під'єднаю назад дроти і перевірю на ємність його. Цей мені видав тисячу триста тридцять вісім ват. Відео тесту ємності є на каналі. Заходьте, дивіться. Єдине, що коли я буду збирати збірку, то я хочу позамінювати оці, що ці, що ці шини. Мені вони не подобаються. Тут, дивіться, є, є якісь окисли. Бачите? Це навіть, можливо, не окисли, це, можливо, сліди від каніфольки. Просто від оцих роз'ємів. Може таке бути. Скажімо так, я пайщик не такий, щоб <laughs> гарний. От тоді, коли я збирав цю збірку, то взагалі в мене навіть паяльника не було нормального. Скажімо так, збирав з чого, ну, тим, що, що було. І клеми ці я там не паяв, нічого не, не обтискав. Я, це десь десять квадрат клема, я її обтискав у тисках просто. Почитав, погуглив в інтернеті, як роблять. Взяв тиски, взяв, розпілив, розпилив гайку, зажав тиски гайку, а між ними зажав оцей клемку. Насадив її на дрота, обтиснув, ото, ото і все обтискання. Ну, пропрацювало все добре, все чудово відпрацювало. Нарікань ніяких ніколи не було. По навантаженню до п'ятисот ват він, ну, було навантаження до п'ятисот ват.
Так, дроти балансувальні я не прибираю, тому що хочу потім ще перевірити на ємність цей акумулятор. Так, давайте я ще цей розкручу, бо опір цього акумулятора я вже перевіряв. Тут тридцять три тридцять п'ять міліом. Ну, але просто хочу і на відео показати. Нагадаю, майже рік відпрацював цей акумулятор, кожно, кожнодневно працював, тому що я його ввечері, коли вже було невеличке навантаження, я його вимикав від нього мережу за допомогою розумної розетки. І сидів ще якийсь час там з шостої години вечора до одинадцятої на цьому акумуляторі. А потім в одинадцятій він вмикався і по ночному тарифу заряджався. Ось, ну там десь до сорока відсотків кожен день він розряджався таким чином. Бачите, тут гвинти переварені, тут шпилечки. Ці якось красивіше виглядають. Ну, зараз перевіримо їх на внутрішній опір. Так от повише і на сонечко поставлю. Давайте я так приближу сюди. Так, отак дуже чудово видно, да? От, комірочки ці. Так, поїхали. Перша у нас щось скаче. Дивимося, дивіться і на напругу. нуль тридцять один, нуль тридцять два, нуль тридцять два, три двадцять дев'ять напруга. Наступна нуль тридцять два, три двадцять дев'ять напруга. нуль тридцять два, три двадцять дев'ять напруга. Гаєчку одну не взяв. нуль тридцять два, три двадцять дев'ять напруга. Да, да, три двадцять дев'ять. Напруга однакова, вона стояла, ця збірка з Б М С, відбалансована до десятитисячного вольта. Здається, не було різниці навіть у тисячну. От, давайте тепер цю перевіримо. Ця теж з Б М С стояла і заряджена десь приблизно також, але заряджалася ця зарядним пристроєм, а ця інвертор, ну, зарядним пристроєм всередині інвертора. Напруга може бути трошки відрізнятися. Зараз я їх поміняю місцями, щоб було видно добре. Так, ось так. Поїхали, з першої починаю. Так, перша у нас нуль тридцять три, нуль тридцять чотири, три тридцять два вольта. Бачите, тут напруга трошки вища, тож і опір може бути трошки вищим. три тридцять два вольта, нуль тридцять три, нуль тридцять чотири.
Третя комірка нуль тридцять три, нуль тридцять чотири, нуль тридцять два і три тридцять два вольта. Четверта комірка тридцять один, тридцять два, трошки менше, і три тридцять два напруга. Майже ідентичні, як на мій взгляд, акумулятори, тож це буде добра така двадцятичотирьохвольтова збірочка. Зібрав все докупи, під'єднав знову, ну, підключив кнопку, все включив, все працює. Зараз під'єднаю це все до аторча, ну, плюс на мінус, через B M S, і струмом двадцять ампер розряджу його, подивлюсь, скільки віддасть ємності, і результат буде у відео. Підключив аторчика, вже запустив, вибрав дванадцять ампер струм зарядки, на платі балансування змінив до два і сім вольта, на аторчику виставив одинадцять і два вольта. дванадцять ампер, тому що аторч у мене на сто п'ятдесят ватт, навіть так трошечки більше, на сто п'ятдесят вісім ватт розряд він почав давати. Вже віддав, бачите, три міліампери, ватт години, три ватт години. Ось опір по зборці один Ом. Все, тестую, викладу, скільки Аторч зміг достати з цієї зборки і скільки, що покаже B M S, яка акумуляторна ячейка менш за всіх просіла, ну і те все інше. Тестування, тестування акумулятора завершилось. Видав він до одинадцяти і двох вольта тисячу триста двадцять вісім ватт. Перша моя збірка видала тисячу триста тридцять вісім ватт, тож на весь акумулятор різниця між цими двома акумуляторами всього десять ватт. Так як я більшими токами розряджав, то скоріше, швидше трошки закінчилось тестування, та по ампер-годинам на акумулятор той показав сто чотири ампери, цей показав сто три. Зараз от такі позна-, показники на B M S. Вважаю, що ну, майже ідентичні акумулятори всі, тож скоро буде відео збірки на двадцять чотири вольти. Так що не пропустіть, ставте лайки, підписуйтесь, натискайте на колокольчик, скоро буде нові відео. Всім пока!